Друзі, всім привіт! У нас сьогодні понеділок, 21 жовтня, ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Треба його розпочати якось з красивого, тут може ще якогось запхати гарбуза. Ну, ми його тако положимо. О, щоб це була осінь, гарбузики від нашого фрузелка. Так, що будемо робити цього тижня? Цього тижня ми замахаємося точно. Чи буде там вишивка? Я не знаю. Але цей тиждень я собі пообіцяла, що я вернуся до сорочки. І нагадаю, я вишиваю буденку, вишиваю на Едінбурзі нитками DMC Perle 8 різних кольорів, вишиваю з колекції Митковської, буду додавати свої якісь, щось додам, щось відніму, смужки якісь, ну тут такі смужки, до речі. Ага, згадала, я собі згадала, ми з Оленкою, що вишиваю для Оленки цю сорочку, що одні смуги мають йти на спинку, одні наперед. Вона сказала, що оці їй не подобаються. Цікаво, їй вони взагалі не подобаються, чи їх можна на спинку дати, бо оці мені подобаються, ці мені красиві. А вони є тут розшиті. Ага, є розшиті. Як я би це їх шила? Я що собі думаю? Я просто думаю, що, наприклад, сьогодні понеділок в мене буде дуже загружений. Розкажу вам, куди підемо. Але раночок видався також дуже активний, і хоч я і знімаю це відео, але я ще зовсім-зовсім нічого не вишивала, і коли буду вишивати, я не знаю. От, але хочу цього тижня, буду їхати поїздом цього тижня, то візьму з собою в поїзд буденочку, але до того часу, як я в нього сяду, а сяду я в нього в середу зранечка, то хочу собі намітити, де я маю шити ось ці смуги, ось ці смуги. У мене є розмір, в мене є де, що, куди, як, все в мене є, тільки треба сісти і це зробити. Але нема часу сісти. От, тому дивлюся я просто зараз на ті смуги. Тут іде в нас вишневий або червоний, синій, фіолетовий, красиві, гарні відтінки, божественні відтінки. От, і тут в нас іде ретязь і йде кривулька. Ну і що тут? Що тут? Як вам пояснити? Що тут не шити в поїзді? Ретязь і кривульку? Там 40 з чимось сантиметрів, 42 сантиметрів сама ця смуга. Сіла собі і шпариш, аби бачити. Але якщо я не буду бачити, то я, ну це поїзд, розумієте?
То я візьму ще з собою волове око, воно в мене ось так є, тут треба дошити. Я сподіваюся, це дошию, не факт, тому що дуже розписаний в мене ці 2 дні, прям по годинах розписаний, і я ще туди хочу ще, знаєте, впихнути всякого різного такого побутового. Так, а наразі я побігла, ну і, звичайно, включуся. Ми приїхали на виставу. 3-я година дня. А що? Можна? А нам туди чи туди? Вистава називається «Кайдашева сім'я». Розкажемо. Франківський драмтеатр, ну ви зрозуміли. А ми не лишаємо то? Ми змерзли, так? Театр імені Заньковецької Марії. Йдемо. Сьогодні вибрала інші місця. Сьогодні ми на балкон. Боже, казала, Ярина буде сяюча шкіра, давай я сяє. Сяє, сяє. А ми ще не сиділи з тобою на балконі. Перший раз.
Тут є окремо
А, я не хочу роздіватися, бо я можу змерзнути. Експозиції якісь там взагалі на нам. Перший балкон. Ми на третю годину, вже минула третя, як завжди, львів'яни помалу рухаються до входу.
Я їм передав. Теж вільний, не страшен учитель звіровидний, говорив на та теж вільний, не страшен учитель звіровидний.
Ой, дівчата, прийшла я додому, пригнала. Вистава мала бути, здається, на 120 хвилин. Це є 2 години, була 3 години. Тобто на третій ми пішли, по шостій ми вийшли. Отже, зразу вам скажу, мені здається, що половину театру подумали, що це вистава «Кайдашева сім'я». Вистава називається, тобто ця іронічна комедія називається «Кайдашеве сім'я». Ну і як вам сказати, коли було гола попа На сцені, а спереду він прикриває своє майно баняком. Мені здається, що багато тих, хто привів дітей, задумалися, що це відбувається. Розумієте? Бо ж в Кайдашевій сім'ї такого не було. Але за нами, прямо за нами, сиділи діти. Навіть не так я почну. <laughs> Я ще не спалила всю загадку, але нічого. Сьогодні дитина моя старша прийшла зі школи дуже швидко. Питає, що так рано? Нас фізик відпустив. А чого вас фізик відпустив? Тому що фізик зі своїм класом йде на виставу. Я така, о, і я йду на виставу. Небось там і зустрінемося. Так от, ці діти сиділи за мною і вище. Ну і за мною і так вправо, вліво, через три місця сидів фізик. Ну, я, звісно, підійшла, привіталася, спитала, як справи в моєї дитини. Сіли, побажали один одному приємного перегляду, гарних вражень. І кума каже до мене, він добре прочитав назву вистави? То є кумедії. Я кажу, ти знаєш, я думаю, що я сумніваюся, він ж фізик. Так от, там такі були рухи, там такі були сцени, там такі були доторки, що, розумієте, дітям 8 клас, їм тільки покажи, вони ж будуть реготати на весь зал, розумієте? Але ну, та голодупа, то просто капець, я ще такого в житті не бачила, чесно, в театрі, я маю на увазі. Так от, враження позитивні, будете мати можливість, рекомендую, сходіть. Є там і багато тем піднятих некомедійних, ну, але в основному це така комедія, дуже гарно вони саму тему взяли. Наприклад, от як взяти «Кайдашеву сім'ю», коли я читала, так, то я собі там уявляла такі давні постаті в таких українських строях, сорочках таких затертих, люди спрацьовані. Потім, коли вже «Спіймайте Кайдаша» випустили цей серіал, та, це вже ніби те саме, але вже такий на сучасний манер, манер моєї молодості. Оце як дискотеки до клубу ходили, от ідентичне все. А тут вони ще по-іншому зробили. Проблеми залишили ті самі, але дуже гарно і, ну, коротко скажу, тако двох слів, там вони займалися шкірами. Шили одяг шкір. І тут, коли Мотря приходить така, знаєте, красива дівчинка, розочка в такому червоному платічку, потім з неї свекруха його здирає, вона лишається в такому майже спідньому, такому бежевому короткому платічку. А потім, як іде сама вистава, йдуть роки, вона набуває, тут в неї вже запаска шкіряна, тут корсет шкіряний, тут вже там шапка якась шкіряна, ну, розумієте, так само і там Як він, не Лаврін, а той другий, Карпо. А аналогічно, спочатку такий хлопець в якійсь там майці, а потім вже в такій сорочці красивій, і вже шкіряний пояс з нього є, ну тобто з руками. Кожна сім'я набуває, набуває, набуває. Так от, рекомендую, підіть. Хочете брати дітей і пояснювати їм, що то дядько ту цьотку за цицьки лапає, то можете, можете. Чи той дядько ходить з баняком на пісюну, теж можете, <laughs> ну, але я вас попередила. Ну, діти взаді затихли, розумієте? От, що сьогодні в мене? В мене завтра буде дуже важливий день. І я для цього зроблю окреме відео. Я вам просто покажу і розкажу про цей день, про бачення різних людей цього дня, про різне бачення людей цього дня, отак правильніше буде. І скільки коштує зробити цей день. Я вже не знаю, що ще маю сказати. Одним словом, я завтра маю вижити. Тому що в мене підйом завтра в 6 ранку, бо в 7:30 дитина менша. В них канікули, до речі, я забула сказати. В мене цього тижня в меншого канікули, а на другий тиждень старшого канікули. Тобто канікул в мами осінніх нема. І вони завтра їдуть у поїздку десь в сторону Івано-Франківська. Мені треба його відправити. Потім на 10 годину одна атракція, на першу годину важлива атракція також буде. Тому тримайте за мене кулаки, будь ласка, щоб я вийшла на зв'язок. Іду я починати знімати відео для нового відео. Дуже-дуже ранний ранок. Відправила дитину на екскурсію, але кожного ранку мене зустрічають такі світанки. Ну, сьогодні трошки <laughs> швидше, звісно. Я хотіла з вами поділитися, тому що завжди зі школи їду на схід. І сьогодні, це ще сьогодні нормально, сьогодні я насолоджуюся ось такою красою. А буває, що сонце ну прямо в очі. Так тобі світить, не в очі, а в одне око. Ну, але нічого. Я люблю сонечко.
Знаєте, що я роблю? Я лежу. Отако лягла, ноги здерла і лежу. Похвалюся, вигуляла сьогодні своє намисто, яке купила в Косові. Красота. А лежу я, тому що сьогодні був дуже виснажений день, який ще не закінчився. 7:00 вечора. Менше їде з Франківська. Маю ще збори ОСББ. Маю віддати деякі речі коліжанці. Що я маю сьогодні? Я маю розграфити собі сорочку борщівську буденку, передні пасми. Я сил не маю. Сьогодні ця фотосесія була надзвичайна, ви знаєте, і ті діти, вони такі гарні, такі молоді, такі як писаночки всі. А що саме основне, вони є дуже розумні. Одним словом, побачимося завтра.